Усім доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Продовжуємо
Доброго
розгляд наших, значить, розділу «Теорія границь».
Доброго ранку.
От кілька важливих слайдів припало на завершення попередньої лекції. Отже, ми почнемо з розгляду більш спокійного цих двох слайдів, так, а вже потім перейдемо до нової теми. Отже, границі послідовності, окрім тих прийомів, які ми розглянули для функції, тобто розкриття невизначеностей і інструментів знаходження границь, які ми розглянули для функцій, з'являється ще один інструмент, який, власне, специфічний для послідовності, хоча таку ж теорему можна сформулювати і для функції. От, але саме ця теорема для послідовності, вона привела до дуже важливого і цікавого числа, да, на якому фактично базується весь математичний, можна так вважати, весь математичний аналіз, так само як без розгляду числа π неможливо побудувати чи розгляд повноцінної геометрії. Отже, ознака Вейерштраса – це достатня ознака існування границі у послідовності. Тобто, якщо послідовність одночасно і монотонна, і обмежена, обмеженість – це необхідна умова, тобто з того, що границя має скінченну границю, послідовність має скінченну границю, випливає з того, що вона обмежена, але самої обмеженості замало. От, але якщо одночасно з обмеженістю у нас є монотонність, то цього вже достатньо для існування границі. Тобто, якщо монотонна послідовність обмежена, то вона збігається. При цьому, якщо це неспадна послідовність, то границя дорівнює точній верхній межі значень членів послідовності, а якщо послідовність не зростаюча, то границя такої послідовності дорівнює точній нижній межі значень всіх членів послідовності. Власне, ось ця послідовність, яка приводить до відповідно нового числа, да, на якому базується математичний аналіз. Це послідовність такого вигляду. Отже, бачимо, що це у нас змінюється як основа, так і показник. Ну, якщо n перебігає в множину натуральних чисел, да, тобто коли ми починаємо розгортати цю послідовність, основа зменшується, да, вона буде все ближче до одиниці. Ось чому ми говоримо, що а показник, відповідно, буде збільшуватися. Власне, ця послідовність, розгляд границі такої послідовності є прикладом невизначеності 1 в степені нескінченність. І тут якраз ми цю невизначеність можемо собі унаочнити, да, що оскільки ми крокуємо по натуральним значенням n, да, тобто і послідовно можемо обчислювати, да, тобто при n рівне 1 у нас вийде 2 в степені 1, тобто 2. Да, при n рівне 2 у нас вийде 3 других в квадраті. От, і, ну, і так далі. То можна довести, і в підручнику це є акуратно, да, на основі бінома Ньютона. Ось такі дві властивості, що ця послідовність зростаюча, да, тобто, хоча основа її зменшується, да, але за рахунок того, що збільшується показник, тут якраз це більш вагоміший аргумент, да, і що сама послідовність зростає. І теж досить прозоро, да, хоч, може, не так коротко показується, як що всі члени цієї послідовності не перевищують трійки. Отже, обидві умови виконана, послідовність зростає, але разом з тим обмежена. Тут відчувається, що що це означає, да? Тобто, що при збільшенні n, да, хоча, оскільки ми не можемо перевищити трьох, але можемо, ну, не як завгодно, да, але відповідно послідовність, оскільки відбувається зростання, да, то члени такої послідовності будуть прямувати до певного числа, да, яке воно між двійкою і трійкою. Число, тобто, оскільки це виявилося, що це число трансцендентне, тобто воно не тільки ірраціональне, а воно ще не є алгебричним, тобто не може бути коренем будь-якого алгебричного рівняння із цілими коефіцієнтами. Отже, має воно ж таку ж природу, як і число π. Тобто, значить, нагадую, що ірраціональні числа в десятковому записі це нескінченний, неперіодичний десятковий дріб, так? Але відмінність між корнем квадратним з двох і числом π така, що корінь квадратний з двох може бути коренем алгебричного рівняння. Так, і тому це число називають алгебричним, да, хоч воно і раціональне. А число π не може бути коренем будь-якого алгебричного рівняння. Тому його називають трансцендентним. Отже, число e якраз границя такої послідовності, тобто фактично це лише позначення, да? Тобто теорема нам, ознака Вейерштраса нам забезпечує існування границі, ми її позначаємо новим числом, ну, з'ясовується, да, що це саме трансцендентне число, да, тобто ми його фактично не могли б записати через, ну, за допомогою арифметичних дій, так, через відомі нам числа, да, тобто це утворили нове число. Ну, а ось його початок, відповідно, його десяткового розкладу. Тут є цікавий момент з повтором чотирьох, ну, ось такий фрагмент, да, тобто 18, 28, потім знову 18, 28, да, але далі такий повтор зникає. Да? Тобто, якщо виписати лише перші 9 цифр після коми, може здатися, що це періодичний дріб. Ні. Тобто такі фрагменти можна знайти і в розкладі числа π, да, я думаю, і в розкладі цього числа якісь повтори будуть відбуватися, але це число, тобто цей дріб не періодичний. Значить, хоча це число має таку, тобто воно трансцендентне, да, здавалось би, програє в наочності таким числам, зокрема, як 2 і 3, але от навіть в третій темі, ми, ну, тобто сьогодні, да, от буквально, ми побачимо, що ті формули, в які входить число e, вони простіші, аніж ті формули, де входила б інша основа. Тобто саме роль цього числа проявляється в тому, що ми, коли ми розглядаємо показникову функцію з такою основою, да, то формули для неї виглядають простіше, аніж для показникової функції з будь-якою іншою основою. Ну і так само обернена до показникової функції з основою e, логарифмічна, да, тобто ми тут маємо натуральний логарифм. Теж формули, де входить логарифм за основою число e, так, ті формули для логарифмічної функції, вони виглядають простіше, аніж для будь-якої іншої основи.
От ще раз підкреслю, що власне і у нас завжди, коли буде невизначеність, ми з'ясуємо, що границя або функції, або послідовності буде невизначеністю вигляду 1 в степені нескінченність, то ця розкриття цієї невизначеності обов'язково приведе до числа e. Так, ну це може бути не в чистому вигляді e, да, тобто може бути e в певному степені. Так, але важливо, що таку невизначеність ми будемо розкривати з формули, яка містить число e. Далі переходимо до третьої теми. Перша тема основна на сьогодні – це еквівалентні нескінченно малі функції. Отже, виявиться, що для спрощення знаходження границь можна побудувати цілу низку формул, які дозволять заміняти складніші функції, ну, трансцендентні, перш за все, через найпростіші, які ми тільки можемо розглядати, це степеневі функції. Ну, вони були і історично найпростішими, да, тобто для обчислень, зокрема. От, ну і виходить, що за певних умов трансцендентну функцію можна заміняти, ну, або степенем, да, або певним многочленом певного степеня. Ну, ми перш за все розглянемо невисокі многочлени невисокого степеня, да, тобто у нас в більшості формул це буде навіть лінійний многочлен. От, ну а там лише в одній з 10 це буде квадратичний многочлен. От, графічно це означає, що поблизу, зокрема, точки 0, графіки от тих функцій, які ми розглянемо, вони будуть мало відрізнятись від прямої, да, або від, відповідно, параболи, якщо це ми розглядаємо квадратичний многочлен. Ну, але про все поступово. Ну, значить, хоча в темі винесено нескінченно малі функції, ми частково зачепимо і нескінченно великі функції. Значить, нагадую, що нескінченно мала функція – це функція, яка має границю в певній точці 0, да, тобто границя такої функції. От. Ну, а нескінченно велика функція – це функція, границя якої в певній точці дорівнює нескінченності.
Маємо ось такий план цієї теми. Тобто спершу зацікавимось питанням порівняння нескінченно малих функцій. Ну, це означає, що ми зможемо побудувати певну шкалу відносно, да, тобто яка функція більше є нескінченно малою, ніж інша, да, тобто яка швидше прямує до нуля, ніж інша. Потім розглянемо дві фактично теореми. Перша визначна границя і друга визначна границя. І на основі цих границь і наслідків з них ми зможемо побудувати таблицю еквівалентних нескінченно малих функцій. Ну і розглянемо, як це можна застосувати до знаходження границь. Значить, попередня лекція, тобто фактично всі границі, які ми розглядали, вони або були границі функцій, виражених через многочлени, ну або степеневі функції. Так, а сьогодні, ну, власне, після розгляду цього матеріалу ми вже зможемо знаходити границі, в яких беруть участь, ну, тобто, де невизначеності, да, тобто, якщо у нас визначеність, це не сильно залежить від природи самої функції, ну, тобто обчислення, да, ми повинні будемо відразу писати відповідь. А от якщо у нас невизначеність, да, тобто нам потрібно мати можливість перетворювати такі функції. Отже, у нас з'явиться така можливість. Доведень сьогодні фактично, ну, під час самої лекції ми не розглядатимемо, але багато, ну, окрім за винятком, там одного факту. Так, але майже всі доведення є в підручнику. Отже, якщо кому цікаво, да, тобто переконати, що це справді так, відповідно, можна подивитися. Отже, порівняння нескінченно малих функцій. Ось таке розлоге означення. Тобто маємо дві нескінченно малих функції в точці x0, да, тобто коли x прямує до x0. І залежно, тобто досліджуємо ми частку цих двох нескінченно малих, да, тобто загалом це такий стандартний варіант дослідження поведінки функцій, тобто дослідження частки таких функцій. Це виявиться основним способом порівняння. Тут можливі три основних варіанти. Так, якщо границя частки дорівнює нулю, так, тобто це означає, що в нас в чисельнику стоїть нескінченно мала вищого порядку мализни, ніж та нескінченно мала, яка стоїть в знаменнику. І цей факт можна, тобто для нього власне, запропонували ось таке позначення, що альфа від х, тобто це та нескінченно мала, яка стоїть в чисельнику, дорівнює О маленьке від бета від х, коли х прямує до х нульове. Тобто бета від х – це та нескінченна мала, яка стоїть в знаменнику. Тобто оце позначення означає, що коли ми розглядаємо, тобто означає, власне, ось таку границю. Другий випадок. Тобто, коли границя такої частки дорівнює числу, але не нулю. Тоді цей випадок описують словами, що нескінченно малі функції, які стоять, ну, як, відповідно, і та, яка стоїть в чисельнику, і та, яка стоїть в знаменнику, вони однакового порядку мализни, коли х прямує до х нульового, і поєднують їх ось таким значком. Тобто значок цей означає, що у них якраз ці нескінченно малі функції є однакового порядку мализни. Інколи, ну, застосовують ще значок О велике. Так, тобто, от так само, як в першому пункті альфа від х дорівнює О маленьке від бета від х, і це означає, що альфа від х швидше прямує до нуля, ніж бета від х, то якщо б ми б записали не О маленьке, а О велике, то це якраз означало б цей випадок, що це нескінченно малі однакового порядку мализни. Третій варіант. Да? Тобто може так трапитися, що ця границя не існує взагалі. Да? Тоді нескінченно малі функції називають непорівняними нескінченно малими функціями. Ну, можна, хтось би міг тут зауважити, чекайте, ми ж тут перебрали не всі варіанти. Да? Тобто у нас перші два – це числа. Третє, що границя не існує, так? Але ж для границі існує ще четвертий можливий випадок, коли границя дорівнює нескінченності. Так, і в цьому означенні немає нескінченності. Давайте подумаємо, да? Що було б, якби ось тут замість нуля була б нескінченність? Як ви думаєте, що це означало?
Но это бы означало, что границы не существует.
А ні, це інший випадок. Нескінченність – це дозволена. Тобто границя існує і нескінченність. Це різні випадки, коли не існує і коли нескінченність.
Пробачте, що це за знак там, де, ну, друге, альфа від ікса дорівнює чи щось?
А тут, ну, власне, оцей значок і оце означає, да, що вони однакового порядку.
Ну, такі дві дуги, да?
Ага, тобто зрозуміло.
Тобто ось дуга вгору, дуга вниз. Схоже на дві дужки. Тобто, дивіться, значить, якщо у нас і чисельник, і знаменник тут прямують до нуля. Да? Тобто, якщо границя дорівнює нулю, то це означає, що у нас чисельник вищого порядку. Ну, а якщо границя дорівнює нескінченності, це б означало, що у нас знаменник вищого порядку мализни. Тобто нуль, який стоїть в знаменнику, крутіше, ніж того нуля, який стоїть в чисельнику. Ну, просто що це вже випливає, да? Тобто, і тому додатково це можна було б не означувати. Це випливає, власне, із цих означень. Да? Тобто, тоді ми в цьому випадку, якщо б у нас границя частки дорівнювала б нескінченність, ви б написали, що бета від х дорівнює О маленьке від альфа від х. І виявляється, що цей другий випадок, який тут перерахований, да, тобто коли границя у нас дорівнює числу, але не нулю, його можна ну, як уточнити, тобто розглянути випадок, коли а дорівнює одиниці, да, тобто коли ця частка відношення двох нескінченно малих дорівнює одиниці. Це найбільш цікавий випадок, ну, принаймні, він винесений в тему цієї лекції, еквівалентні нескінченно малі функції. Отже, якщо границя відношення двох нескінченно малих дорівнює одиниці, то ці нескінченно малі функції називають еквівалентними нескінченно малими функціями, коли х прямує до х нульового, і позначення ось таке. Так, тобто хвилька альфа від х. Ну, у нас це позначення ми використовували, коли поєднували еквівалентні матриці. Да, тобто, але я думаю, що воно туди потрапило саме звідси. Да? Тобто спершу були еквівалентні функції, а то вже за аналогією туди їх, відповідно, застосували і в лінійній алгебрі. Значить, тут теж важливий момент, тобто цей запис, що альфа від х еквівалентна бета від х, а він не, це тільки половинка запису, да? Хоча отут оцей друга частина з вказівкою, куди прямує до х нульового, да, про неї, ну, неї, або ну, не то, що нехтують, да, але вважають її якимось бідним родичем, да, в тому сенсі, що ну, а на що це вплинути? Ось же ж формула фактично. Ну, якщо у нас альфа і бета будуть конкретні функції, да, то це буде виглядати солідно якоюсь формулою. А тут якісь ні. Виявляється, що ця формула без цієї умови нічого не варта.
Отже, в цьому записі важливо як фактично це, перша частина, так і друга частина. Бо якщо ми міняємо ту точку, можливо, що функції перестануть бути нескінченно малими, і тоді їх порівнювати між собою не можна. Тобто порівнюють між собою або дві нескінченно малі функції, або дві нескінченно великі. Ну, для нескінченно великих можна побудувати аналогічне означення. Це приклади. Да? Тобто тепер ми вже на прикладі функції, да? Тобто не на абстрактному означенні, а у нас є, будуть пари нескінченно малих функцій, і залежно від того, чому дорівнює границя частки цих двох функцій, да, ми можемо вже робити висновок про конкретні функції. Отже, перший приклад: функція x квадрат і функція x, коли x, ми розглядаємо ці дві функції, коли x прямує до нуля. Отже, границі обох функцій дорівнюють нулю, і це означає, що це нескінченно малі функції. Розглядаємо границю відношення. Так, значить, одержуємо, що ця границя дорівнює нулю. Це можна записати, ну, власне, це і означає, що та функція, яка стоїть в чисельнику, тобто х квадрат, має вищий порядок мализни, аніж х, коли х прямує до нуля. І цей запис словами, да, тобто можна записати ще ось символами таким чином, що х квадрат дорівнює О маленьке від х, коли х прямує до нуля. Друга ситуація, да, тобто коли ми розглядаємо пару функцій 2х, ну, тобто тут загальний висновок, що коли х прямує до нуля, то серед степеневих функцій вищі степені прямують до нуля швидше, аніж перший степень. Ну, перший степень, відповідно, а х квадрат, х в третьому степені буде прямувати швидше, ніж х квадрат. О, тепер, якщо таку пару розглянемо, да, тобто 2х та х, тобто це теж дві нескінченно малі функції, коли х прямує до нуля. Але якщо ми розглянемо частку цих двох функцій, тобто ми одержимо, що границя дорівнює 2, і це означає, що це нескінченно малі функції однакового порядку мализни. І, власне, записується ось за допомогою такого значка. Інший спосіб, що можна замість такого значка використати О велике, тобто записати, що 2х дорівнює О великому від х, коли х прямує до нуля. І оце О велике означає однаковий порядок мализни.
Третій приклад. Значить, перша функція є нескінченно малою. Коли х прямує до нуля, це випливає ось з такої властивості нескінченно малих функцій, як добуток нескінченно малої на обмежену. Значить, тут для цієї функції х прямує до нуля, тобто є нескінченно малою функцією. Синус дуже швидко, при наближенні х дуже швидко змінюється між мінус одиницею і одиницею. Ми далі побачимо графік цієї функції. Так, але тут важливо не куди прямує синус, а важливо його характеристика, що це обмежена функція. Так? І коли у нас нескінченно мала множиться на обмежену, ми одержуємо нескінченно малу функцію. Тобто важливо, що ця функція є нескінченно малою. От. Ну і знову порівнюємо його з бета від xx. Тобто бачимо, що тут за другу функцію в усіх трьох прикладах взята найпростіша нескінченно мала x. Тобто це у нас підводить до думки, що зручно взяти певну шкалу, да? Тобто для порівняння взяти саме x або x в певному степені, да? І інші функції порівнювати саме з такою. Ну і тоді, коли у нас є шкала, да? Тобто так само, як є одиниці виміру, скажімо, довжини, і у нас є певний еталон, з яким ми порівнюємо, да? Так отут же теж можна вважати, що x це є певним еталоном, з яким ми можемо порівнювати будь-які інші нескінченно малі, коли x прямує до нуля. От, так, то якщо ми тут розглянемо частку цих двох нескінченно малих функцій, частка дорівнює синус одиниці на x, і ця функція не має границі в точці x дорівнює 0. Тобто, чим ближче ми до нуля, тим швидше будуть змінювати значення цієї функції від мінус одиниці до одиниці. Я ж кажу, графік ми побачимо. Тобто, фактично, поблизу нуля графік такої функції, це така суцільна чорна смуга. Тому що чим ближче ми до нуля, тим швидше міняються значення цієї функції. Значить, наступне означення. Тобто, з одного боку, попереднє означення дозволило визначати відносне порівняння, да, але не уточнюючи, власне, як, наскільки швидко. Да? Тобто ми могли тільки стверджувати, що чисельник вищого порядку мализни, ніж там, наприклад, знаменник, да, або однакового порядку, але ми нічого не знали, а про який це порядок. Да, або якщо чисельник вищого порядку, то наскільки вищого.
То наступне означення дозволяє уточнити це питання, да? Тобто і чітко виміряти порядок однієї нескінченно малої відносно іншої, яку взято за еталон. Ну і частіше всього таким еталоном буде x, да, але це не обов'язково. Тобто можна вимірювати і іншими еталонами, тобто просто брати будь-які дві нескінченно малих функції, да, і задаватись питанням, який же порядок однієї нескінченно малої функції відносно іншої. Знову таки, інструментом дослідження тут є границя частки. Значить, альфа та бета є нескінченно малими функціями, коли х прямує до х0. Да, і якщо ми дослідили границю частки ось таких, але не бета від а альфа від x, не просто до бета від x, а до бета від x в степені k. Так, причому k